Що продають у Ford у містечку з населенням вісім з половиною тисяч. Зараз покажу найцікавіші моделі. Підписуйся і погнали. Я була трішки в шоці, що в такому селі є дилерський центр Ford. Я особисто не знаю жодного міста, окрім Харкова, в Харківській області, де були б представлені офіційні дилери. Отже, давайте дивитися, що тут цікавого продається. Перше, що ми побачили, були Bronco ціною сорок п'ять сто п'ятнадцять тисяч доларів. Комусь подобається? Чесно, мені не дуже. Погнали далі. Тепер глянемо FordEdge. Коштує сорок чотири сімсот сорок два. Цей мені трошки більше подобається, ніж Bronco. Але так собі, so-so. А як вам FordПлатинум, модель двадцять четвертого року? Пікап на дизелі за дев'яносто вісім сімсот сімдесят тисяч. Що скажете про висоту цього авто відносно мого сина? Їдучи на такій машині, мабуть, відчуваєш себе королем дороги поруч із седанами та хетчбеками. Ну, а це Ford еф сто п'ятдесят. Це флагманська модель бренду, яка вже багато років є найпопулярнішою в Америці через співвідношення ціна-якість, комфорт для пасажирів і здатністю буксирувати великі вантажі. Ціна конкретно цього п'ятдесят чотири сімсот шістдесят. Це також модель двадцять четвертого року. А це у нас тут FordСупердьюті вартістю вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Щоб ви розуміли, мої очі на рівні керма. Це взагалі шотан. Ну і ще тут багато різних моделей. І ось тут я побачила такого красеня. Це FordRaptor ціною дев'яносто шість дев'ятсот двадцять. Як вам такий красунчик? Думаю, жоден чоловік не відмовився б від такого. З усіх моделей, які я тут побачила, цей мені сподобався найбільше. Кажу відверто, найменша машина, що я тут побачила, це був FordEdge. Решта в основному це були пікапи, бо американці полюбляють саме величезні авто. З одного боку, я їх розумію, це як мінімум круто і реально відчуваєш себе королем доріг. А з іншого, мій раціональний мозок відмовляється розуміти, навіщо платити скільки грошей, щоб возити свою дупу в такому авто. Тим більше, що їх купують не за налічку, тільки в кредит. При цьому, як тільки ви виїхали з автосалона, вартість вашого авто одразу впала на десять-п'ятнадцять відсотків, а через два роки вона коштує на тридцять відсотків менше, ніж ви за неї платили. Ось так сьогодні мене здивувала Америка. В такому маленькому селі продаються останні моделі Форда, деякі за ціною майже сто тисяч. Бо якщо врахувати податки з продажів на автомобілі три відсотки, якісь додаткові комісії, реєстраційні збори, плата за оформлення документів, то реальна сума за той Raptor точно перевищить сто тисяч. Цікаво, скільки зараз коштують подібні авто у нас в Україні? На цьому все. Дякую, що були зі мною в цьому огляді. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїми враженнями, пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі!